Вшанували героя. У Коломиї відбувся вечір пам'яті загиблого на війні Ігоря Ганущака. У музеї історії міста провели аукціон мистецьких творів його товаришів Миколи Семеняка та Івана Вишиванюка на підтримку ЗСУ.
Юрій Ганущак, рідний брат загиблого військовослужбовця Ігоря Ганущака, розповідає, брат був непересічною особистістю, активним громадським діячем, поціновувачем мистецтва та найбільше за все любив Коломию та її історичну спадщину.
Він не мав вищої освіти, але міг бути екскурсоводом по Коломиї, міг годинами розказувати про кожний будинок Коломиї. Міг розказувати, коли яка церква побудована, він об'їздив половину України. І в цьому відношенні його поважали, його в мистецьких колах поважали як людину, яка розумілася в мистецтво, хоча сам не малював і не робив скульптури. Він старався себе присвятити громаді. Він мене один раз сказав, ну якщо ти такий активний, ну йди депутатом у міську раду. Він казав, ні, ні, управляти – це не моє діло, я маю робити те, що я вмію. Я маю переконувати людей, я мушу переконувати, що не може бути з хаотичної забудови, що треба, щоб Коломия мала свій вигляд, вона не може виглядати як будь-яке інше місто.
Коли розпочалася повномасштабна війна, 57-річний Ігор Ганущак без вагань як доброволець став на захист України, продовжує розповідь брат загиблого захисника.
І хоча він був танкістом, пішов в піхоту, пішов офіцером. Старшим лейтенантом він отримав офіцерське звання, ще коли служив в Німеччині, дослужився до командира танку і казав, я мушу, я мушу, то мушу, я мушу.
Ігор Ганущак був учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. Під час війни був командиром взводу 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Отримав не одне поранення у найгарячіших точках фронту, ділиться брат загиблого.
Ну, третє було смертельне. І він 10 днів був в госпіталі, так ніби чекав, поки я приїду.
Загинув Ігор Ганущак у квітні 2024 року. Для друзів та родини це жахлива втрата, адже Ігор Ганущак був добрим і чуйним, пригадує донька захисника Анастасія.
І всі спогади з ним є найкращі для вас особисто. Вони є найсвітліші, тому що він був найсвітлішою людиною. А особисто від себе я вас дуже попрошу.
Поки є змога, поки є час, дзвоніть, пишіть частіше, говоріть більше, що ви любите. Приїжджайте в гості частіше, бо цього потім може не бути.
Ігор Ганущак дуже вболівав за Коломию, особливо за збереження її автентичного вигляду, зокрема в архітектурі. Він обожнював походи в гори і мистецтво, пригадує товариш Ігоря Ганущака Іван Вишиванюк.
50 років товаришуємо з Ігорем, ми добре зналися. Це є мій кум, мій товариш. Значить, ну і в нас багато було спільних таких якихось подій і в житті. І він вів таке цікаве життя, він любив історію, цікавився мистецтвом, відвідував вистави.
Провести вечір пам'яті героя вирішили у творчій атмосфері, яку дуже цінував Ігор Ганущак.
І це якби ми робимо такий благодійний аукціон, знаєте, ну, для того, щоб про нього пам'ятали, просто як пам'ять і як шана його подвигу.
Іван Вишиванюк та ще один товариш Ігоря Ганущака, митець Микола Семеняк, представили свої твори для благодійного аукціону. Водночас Микола Семеняк презентував і виставку своїх творів у музеї історії міста. Цю експозицію присвятив пам'яті друга Ігоря Ганущака.
Світлій пам'яті, тому що ми з ним більше 30 років дружили, це був у мене найкращий товариш. Розмовляли про історію Коломиї. Ми дуже любили ходити там, що будують десь по цих новобудовах. Він мріяв бачити красиво на європейський взірець Коломию. Але не судилося, тому що його життя обірвалося. І мені дуже прикро, що мені не стає такого товариша. Тут представив я 40 робіт. Це живопис і графіка останній період.
Кошти, зібрані на аукціоні, організатори передали для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади та волонтерам.